Всім привіт, друзі! З вами знову Oleksii Sereda, і ми нарешті приїхали в Китай, в Пекін. Це Кубок світу, суперфінал. Сьогодні вже четвертий день нашого перебування в Пекіні. Я почав записувати відеоблог не відразу, а от сьогоднішнього дня. Коротше, сьогодні у нас синхрон з Марком і команда, ну, з усіма там виступаю я, Болюх, Соня і Ксюша. В синхроні у нас всього п'ять пар, тому що канадці знялись і американці знялись. Було сім, стало п'ять. В команді я, чесно кажучи, навіть не знаю, але у будь-якому випадку ми на це не зважаємо. Ми зважаємо в першу чергу на те, як ми відстрибаємо і наскільки гарно ми покажемо свої стрибки. Поселили нас добре, готель наш знаходиться трохи далі, ми вийшли взяти каву в Старбаксі. Чесно кажучи, очікував я більшого від номеру, від харчування, від усього, тому що, блін, ну, були два попередні кубки світу, які один був в Мексиці, один в Канаді. Там було все ну, набагато краще, і харчування, і проживання. А це, ну, якби суперфінал, Китай. Зазвичай прийнято, що люблять, знаєте, здивовувати, показувати, які вони тут всі круті, багаті, заможні. От. А цього разу, блін, поселили в такий собі готель. Ну, не найкращий варіант сто відсотків. У будь-якому випадку головна задача відстрибати, головна задача показати гарний результат, а уже потім думати за готелі, за харчування, за проживання і так далі. Коротше, якось так, зараз прийду в номер, зніму вам просто номер, покажу. І вже потім вставлю стрибки зі змагань, розкажу більше про змагання. Все, до зустрічі. Друзі, як і обіцяв, ми прийшли в номер, зараз роблю вам рум-турчик фастом. Е, ну, номер у нас майже такий самий, як і зазвичай. Ванна, що тут? Ну, звичайно, ванна така от. Ванна, ванна. Звичайно. Е, все на китайському. Далі, ну, бачите, вже бардачок тут трохи, трохи бардачка імеється. Е, все, це весь номер. Це весь номер, лампа, покажу вам ще. Це краєвид наш. Ну, тут темнота, нічого ніхера не видно. З Маріком в мікс-зоні вболіваємо за наших дівчат. Ну давайте, щука назад. О, ну нормально, нормально. Сонька трохи набризала, але загалом норм. Які оцінки будуть?
Ну, сім.
Сім. Я думаю, сім, сім, сім з половиною. У, у Ксюші буде сім з половиною. А, ого, восемь з половиною.
Восемь з половиною. Такі.
Ну, молодці, молодці. А ми якраз з Марком готуємось на синхрон. Відразу після цього запригу е, відбудеться наш заприг, тому ну, сподіваємося, що все буде гуд. Зараз боліємо за дівчат, розминаємось і вже йдемо виступати. У нас всього п'ять пар. Звичайно, будемо старатись потрапити на п'єдестал.
为获奖运动员颁奖的是世界组别跳水技术委员会主席。The medals and gifts will be presented.
Що ми маємо? Раз медалька, яку ми здобули з оцим от персонажем Марком Гриценка. І ось от така от два медалька, яку ми здобули в команді. Уже без Марка він там не виступав, але що, Болюх був, Ксюша і Соня. От ми посіли друге місце. Насправді я completely задоволений сьогоднішнім днем. Питань вообще, ну, звичайно, можна краще, завжди можна краще, але друге та третє місце, як на мене, це гарний результат. Грубих, прям, ну, таких сильних помилок не було. Ні, одною я припустився, але, ну, знову ж таки, не буває, на мою думку, ідеальних, знаєте, стрибків без помилок, тому, в принципі, норм. Я не буду себе там за щось звинувачувати, тому що anyway, відстрибали нормально, гарно. Також хочу вам показати, що нам подарували, окрім медалей. Це, до речі, доволі цікава штука. Перше, це така іграшка. Покажу вам, блін, ну, коротше, отака от іграшка, я дивлюсь якраз. З медалькою. Я не знаю, це риба, ну, це риба, да. Тут ми бачимо із подарунків куклу. Ну, якась іграшка, я не знаю, навіщо вона мені, у мене такі дві штуки. Чи в хаті хай у мене стоїть, не знаю. Ну, далі. Камеру е, Sony. Ось так от вона виглядає. Я не знаю, що це за модель, бо я ніколи не цікавився. У будь-якому випадку у мене є камера Sony, і не одна, а дві, тому що одна за синхрон і одна за команду. Вони летять на продажу, блін. Коротше, сьогодні у нас виходить п'ятниця, завтра вихідний, завтра змагань ніяких не буде. Я йду на тренування зранку, трохи там розминаюсь, можливо, стрибну декілька стрибків з десятки і вже буду готуватися до неділі, тому що в неділю у мене буде попереднє. І якщо все буде добре, потрапляю в фінал. Коротше, правила в індивідуалі у нас дещо змінилися. Ми змагаємось е, один на один. І, коротше, так трапилось, взагалі змагається перший з дванадцятим, от по результатам з першого Кубку світу та другого Кубку світу, там береться вся сума балів і дивляться, хто там перший зайшов, хто останній і так далі. І, коротше, змагається перший з дванадцятим, другий з одинадцятим, третій з десятим, ну отак. І так вийшло, що я потрапив на кого, як ви думаєте? А ось мій головний конкурент лежить. І виходить така історія, що ну, я змагаюсь проти, проти Марка, це перший заприг. І Той з нас, хто робить три перші стрибки найкраще, потрапляє далі, проходить далі. От. Тому я кажу, так, не знаю, як так трапилось, але ну, у будь-якому випадку, блін, ну, що зробиш? Ми вже е, нічого змінити не будемо, будемо гристись, змагатись. І той з нас, хто проходить у півфінал, змагається з іншим чуваком, який е, переміг іншого чувака, поняли?
Ну, то есть це як я, а?
Да, да, порозказуєш. Ну, подивимось після змагань. От, у будь-якому випадку, потім робимо ще три стрибки. Три перші проти Марка, три другі проти якогось іншого чувака. І е, по загальній сумі бал- балів визначається, хто проходить до фіналу. В фінал заходить всього чотири людини. Чотири. Дуже дивно, мені на, насправді такий формат змагань не сильно подобається через те, що ну, немає можливості показати відразу всі стрибки і по всім стрибкам змагатися, ну і дивитись там, е, хто, хто who is who, хто, хто краще, хто гірше стрибає. Е, тож, да, уже є як є, будемо змагатись, будемо дивитись. Чекаємо неділю. Я покажу вам стрибки з індивідуалу, покажу вам, що вообще получилось, розкажу, ну і так далі. Тому не перемикайтесь, продовжуємо перегляд, до відзення. Так, як я казав раніше, перші три стрибки ми змагаємось з Марком. Зробив я три стрибки, зробив Марк три стрибки, і так вийшло, що я переміг, і я пройшов до півфіналу. Марк вилетів. Все, далі дивимось, далі я змагався проти, вроді, німця. Брешу, не німця, іспанця. І ще три стрибки я зараз роблю. І той, у кого буде більша сума балів за шість стрибків в цілому, той і проходить в фінал. От така от історія. Так, ну ось бачите, я дострибав шість стрибків, переміг іспанця і пройшов до фіналу. Наступні стрибки — це вже буде фінал. Все. Приємного перегляду. В фіналі нас було в сумі чотири людини, два китайця, австралієць і я. Отак от. Так що давайте дивимось далі.
Так, ну і по реакції моїх друзів ви могли зрозуміти, що стрибки я виконав не ідеально, навіть в деяких моментах погано для себе, міг я набагато краще, але все одно посів я четверте місце. Да, прикро, да, щось не вдалося, але загалом це Кубок світу, це не найважливіший старт в цьому сезоні. Найважливішим буде ще чемпіонат світу і чемпіонат Європи. З чемпіонату Європи, кстати, теж буде відеоблог, тому очікуйте нового відоса. Програв двом китайцям, австралієць був третім і я от четвертим. Да, якось так вийшло. Загалом Кубок світу був для мене більш-менш вдалий. У мене є дві медалі і четверте місце. Так що, в принципі, пойдет. Не найважливіший старт, як я зазначив раніше. Готуємось, тренуємось далі і все. І скоро буде відеоблог з Туреччини, з чемпіоната Європи. Відос я вже зняв, якщо що, я в Ніколаєві, у мене зараз відпустка, я просто сижу, монтую. А, звісно, то, що я лінтяй, мені було впадло це зробити трохи раніше. Хочу всім подякувати за перегляд, ставимо вподобайки, підписуємось на мій YouTube канал, підписуємось на мій Instagram, Telegram, я ссылочку залишу під відосом. Дякую за перегляд ще раз, побачимось у наступному відео. До побачення!